Bonjour tout le monde! Вирішила записати вам це відео, тому що багато людей е, цікавляться темою дієслівного управління, бо я знаю, що це дуже важлива, незрозуміла тема, і м, е, я хочу пояснити вам цим відео, як я її подаю в своєму курсі, як ми опрацьовуємо е, цю тему і що я придумала, винайшла так, щоб е, полегшити вам життя з цими прийменниками після дієслів. Отже, ця тема у нас вивчається е, в моєму курсі в блоці номер дев'ять, в, яку, в який, ну, ми не, щоб, знаєте, не просто там з дієслівним управлінням працювати, а поєднувати з також іншими темами. Ми вивчаємо ці теми разом зі сталими виразами en і, а, з цими займенниками, так, дієслівне управління. Зараз я розкрию, покажу, покажу, як воно там з чого складається. А також ми в цьому блоці вивчаємо plus-que-parfait, пригадуємо passé composé, imparfait і вчимося вживати всі три часи ці разом, узгоджувати їх між собою. Відносні займенники, так, оці que, qui, où, dont, lequel, laquelle, це, це теж дуже важлива тема, і вона класно теж лягає в тему, ну, поєднується з темою дієслівного управління, тому що все пов'язано теж з прийменниками à і de, яких потребують після себе дієслова. Також вивчаємо infinitif présent, infinitif passé. Це теж дуже важлива тема. Оці merci de, d'être venu, або merci de fermer la porte, або j'ai, j'ai mangé avant de rentrer, або je regrette de ne pas avoir pu venir. Ну, багато таких є конструкцій. В нашій мові немає такої аналогії, тому ця тема для нас трошки, знаєте, важко сприймається, і ми її пропрацьовуємо теж в рамках цього блоку. І остання тема la mise en relief. Це, ця тема теж дуже класно лягає на е, оці відносні займенники, тому що якраз оці, е, що це таке la mise en relief? Це звороти, які допомагають виділити в тексті якусь інформацію. Наприклад, ем, C'est de ma fille que je parle tout le temps, або c'est à mes vacances que je rêve sans cesse, або ce dont je rêve, c'est un café. Тобто ми виділяємо інформацію. І ця тема поєднується дуже добре з відносними займенниками, тому я їх об'єднала в один блок. Також вивчаємо, ну, повторюємо, пригадуємо зворот ne, que, обмежувальний зворот. Отже, як я подаю інформацію щодо дієслівного управління, як я, що я тут зробила? Для того, щоб якось спростити і структурувати цю інформацію, мені довелося, знаєте, таке враження, що написати прям якусь научну роботу. Подивіться, відео триває одна година сорок вісім хвилин, майже дві години. І в цьому відео я розповідаю, ну зараз я вам покажу конспект, в цьому відео я Е, ну, пояснюю, якщо в двох словах, оцей конспект. А конспект, до речі, ви теж можете собі завантажити і користуватися ним. Отже, що я зробила? Я е, розділила певні дієслова, ну, всі дієслова, так, я розділила на підгрупи. Ну, я не хочу зараз все це вам показувати, так, тому що це, ну, скажімо так, мої авторські е, розробки. Так, я вам прогорну швиденько, щоб ви зрозуміли сенс. Я розділила всі дієслова на підгрупи за певним принципом, за певним принципом як, ну, потребування дієслів. Тобто є такі дієслова, які можна було згрупувати за певними ознаками. Так, я їх згрупувала. Ну, тобто, от якщо є, наприклад, ну, дієслово proposer, так, ми кажемо proposer quelque chose à quelqu'un, да, пропонувати щось комусь, але proposer à quelqu'un de faire quelque chose. Тобто ось таке в нього дієслівне управління. Ніякого прийменника перед неживими іменниками, прийменник «à» перед живими і прийменник «de» перед інфінітивами, перед дієсловами. Я знайшла всі інші дієслова, ну окей, може не всі, всі, але ну, найбільш такі вживані, які найбільш мені зустрічаються, трапляються в моїй практиці. Я їх взяла, знесла, об'єднала в цю таблицю, згрупувала їх за цим признаком, ознаками. І так далі, так далі зробила з іншими дієсловами. Потім є дієслова, наприклад, як parler. Так, parler можна à quelqu'un, parler можна de quelqu'un або de quelque chose. Якщо дієслова потребують різних прийменників в різних, в різних ситуаціях, то я так само їх, це я поясню, я роблю табличку з одним дієсловом, з різними прийменниками і з прикладами, так? Тобто це також окремо пропрацьовуємо. Тобто те, що можна, я об'єднала, згрупувала, а те, що не можна, я ну, рознесла, скажімо так, виділила ось ці всі моменти. І далі, як ми пропрацьовуємо? Ми, звісно, не можемо всі оці е, годину сорок вісім, так, весь цей конспект, весь цей об'єм дієслів пропрацювати за одне заняття. Звісно, ні, ми це пропрацьовуємо протягом десяти тижнів, ну, якби перемішуючи з іншими темами. Але я на кожен урок даю вам, наприклад, тренажерну залу один, так? Або тренажерну залу два. Тобто, подивіться, я всі дієслова розбила на один, два, три, чотири, п'ять, шість, сім і вісім тренажерних зал. Тобто ми беремо весь цей е, океан безкрайній, так, дробимо його на маленькі струмочки і один за одним опрацьовуємо. Ось, наприклад, я даю таке завдання. Е, ми беремо спочатку дієслова, які не мають групи, які індивідуальні, які мають якісь особливості. Тобто я даю сторінки конспекту, я вказую, на якій частині відео це знаходиться, можна натиснути і прямо ви переходите в ту частину уроку. Ось всі ці дієслова ми готуємо, опрацьовуємо на, на цей урок. Так?
Як ми їх опрацьовуємо? Ви дивитесь урок, слухаєте, читаєте конспект, дивитесь мої пояснення, правила, і потім я вам даю тренажери. А, Тренажери, що за- це за тренажери? Ну, от, наприклад, я створюю такі речення, де потрібно вставляти, так? Спочатку з перекладом, щоб ви ем, ну, допомагали собі, якщо ви щось ще десь не зрозуміли, бо від е, перекладу ж залежить, який прийменник теж треба обирати. І ви с- ви ось так от собі о, тренуєтесь, тренуєтесь, так натискаєте, натискаєте, перевіряєте до тих пір, поки ви не перестанете робити помилки. Коли ви з е, м, перекладом вже натренувалися, ви виходите, м, берете інший тренажер. Так? Тут вже ті самі різні ситуації. А, тут всі ситуації вживання одного дієслова йдуть разом, по, по черзі, наприклад, parler à, parler de. Так, а тут вже різні ситуації вживання одного дієслова, вони розкидані по всій вправі, але поки що теж з перекладом. Потім ті ж самі різні ситуації вживання одного дієслова ми беремо вже без перекладу. Так? Тобто, ну, кожного разу на градус підвищуємо ступінь складності. І таким чином, коли ви виконали всі ці вправи, перестали робити в них помилки, ну ви вже маєте якесь розуміння, ви вже натренувалися. Потім в кінці уроку виконайте ем, <clears throat> урок. Ага, тест до цього уроку. У мене тут в кінці кожного уроку є така родзинка, так, це інтерактивні тести, які допомагають вам теж себе перевірити. Ось в кінці уроку вам потрібно викинути, виконати, пардон, ось ці, ось ці тести. А, Так, це в нас на сталі вирази і а, це на сталі вирази, да, і на, е, ну, на ось цю групу дієслів, тобто на урок, е, ну, на урок по уроку сорок дев'ять. Ну і так далі, так? Ви виконуєте ось е, цей тест. Далі. Ем, Далі, наприклад, ну от беремо е, наступну, другу тренажерну залу. В другій тренажерній залі я е, даю групу дієслів, так, тут вже е, дієслова, які я об'єднала в групу за певним принципом. Ви так само слухаєте, е, дивитесь конспект і слухаєте урок з моїми поясненнями, так, і потім з допомогою цих тренажерів так само ви тренуєтесь, натренуєтесь і в кінці виконуєте теж тест е, А. Так, ну, тобто там ви знов повертаєтесь до цього е, урок сорок дев'ять, тести, так, і ну, вже сорок дев'ять А. Е, Ось він якраз буде на цю підгрупу. Ви тут обираєте собі, так, ну, коротше, бачите, саме конкретно на вузьку тему, на конкретну групу дієслів я вам даю е, купу вправ, щоб ви могли їх е, опрацювати, запам'ятати.
Далі е, беремо, ну і так за один за одним ми беремо кожну тренажерну залу, ми їх е, опрацьовуємо, а на уроках, на зумах, коли ми зустрічаємось, то, звісно, я вже об'єдную. Наприклад, ви на сьогодні пропрацювали, вивчили тренажерну залу два, а до цього вивчили тренажерну залу один, то на зумі, на уроці ми, звісно, вже їх об'єднуємо і пропрацьовуємо всі разом. І так само, бачите, залу за залою ми додаємо. Тобто тут просто отак от е, все слухаєте, все дивитеся і поступово виконуєте тренажери в тому порядку, які вони зазначені, виконуєте тест і на Zoom ми потім це ще закріплюємо, тренуємося разом, теж виконуємо вправи на переклад. Е, ну, вправи на переклад, так, ми на, на Zoom робимо більше на переклад, тому що це якраз те, що ви робите у себе в голові, коли хочете щось сказати, ви перекладаєте речення. А і будемо вчимося перекладати їх, використовуючи правильні дієслова з правильними прийменниками. І так далі. Так, отут якраз вже те, що я казала, ми тут в цій групі е, дієслова, які потребують прийменника de після себе перед іменником, і це якраз дуже класно лягає нам на, е, бачите, відносні займенники dont. І якраз це у нас тиждень п'ятдесят перший, ми після цієї вивчення цієї теми відносних займенників е, робимо ось цю вправу, яка у нас і на управління дієслівне, і на якраз відносні ці займенники, поєднуються дуже, дуже добре всі теми. Ну і тут ще одна групка, і тут інші дієслова, які не об'єднані за підгрупками, але які, ну, я теж там знайшла, що до них долучити, як вам показати, е, щоб це було візуально, схематично ви запам'ятовували. І також пригадуємо деякі дієслова, які не потребують після себе прийменника, які потребують після себе прийменника «а». І е, теж вірші тут я вам свої пишу, пишу, даю для того, щоб ви ем, зв'язку цих слів в реченні запам'ятовували і запам'ятовували, що там є прийменник або нема прийменника. Тобто ще й мої авторські вірші я теж тут ем, додаю, щоб допомагати вам запам'ятати. Ну, ось і, в принципі, все. Таким чином ми дуже довго, поступово, нарощуючи потрошку ці знання, опрацьовуємо всі ці ті слова. Тому, якщо е, вам потрібна допомога, так, і мені, ну, я, я е, правда, зробила вже все, що від, ну, все, все своє, все, що я могла, так, для того, щоб якось вам структурувати цю інформацію, тому що, ну, неможливо вивчити всі дієслова і всі їх прийменники, ну, це, ну, це реально неможливо. Але можливо зрозуміти ем, цей принцип, логіку розподілу за певними ознаками. Якщо ви, наприклад, знаєте, от як дієслово proposer, яких прийменників воно вимагає, і вивчивши, які ще в нього там були в групі дієслова, ви вже будете пам'ятати, що вони потребують такого ж самого прийменника в таких же самих ситуаціях. Якщо, наприклад, дієслово aider, так, ми кажемо aider quelqu'un à faire quelque chose, і якщо до нього ми додамо всі інші дієслова, які мають таке ж саме дієслівне управління, то ви Пропрацювавши по цим тренажерам, з, з моїми зумами, ви будете їх вже асоціювати один з одним, ці дієслова, і пам'ятати, що вони у такого дієслівного управління ну, дотримуються і вимагають таких прийменників. Я сподіваюся, що, ну, не сподіваюся, я бачу так по своїм студентам, що все ж таки після цього якось приходить розуміння, бо інакше це просто розгубленість. Отже, я запрошую вас всіх, раджу, ну, рекомендую від щирого серця пройти цей курс, і повірте, вам стане набагато легше з ними жити, з цими дієсловами, прийменниками, і до вас прийде розуміння. Merci pour votre attention. À la prochaine. À plus.